Луцій Анней Сенека. Моральні листи до Луцілія. Переклав з латини Андрій Содомора. Лист двадцятий. Сенека вітає свого Луцілія. Перше. Якщо ти здоровий і вважаєш, що колись таки будеш гідний належати собі, то я радий за тебе. За найвищу славу для себе матиму те, що врешті витягну тебе з того крутежу, де ти так безнадійно борсайся. Прошу й закликаю тебе, мій Луцілію, щоб ти якнайглибше самою душею сприйняв філософію і не в красномовстві, не в писаннях, а в душевній стійкості та в обмеженні бажань бачив докази своїх успіхів. Ділами підтверджуй слова. Друге. Один намір у тих, хто полює за визнанням слухачів, виголошуючи перед ними свої промови, інший у тих, хто хвацько, перестрибуючи у своїх диспутах з одного предмета на другий, приковує до себе увагу легковірної молоді та всяких нероб. Однак філософія вчить нас не промовляти, а діяти. Вона вимагає, щоб кожен жив згідно з її законом, щоб життя не розбігалось із словами, щоб воно було цілісним і не рябіло від різноманітних дій, що б'ються одна з одною. У тому, власне, найвищий обов'язок філософії, її визначальна ознака – домагатися, щоб слова були у злагоді з ділами, щоб людина скрізь і завжди дорівнювала собі, була сама собою. Але чи десь є такі, хто міг би цього домогтися? Є такі, щоправда, їх небагато. Це ж нелегка справа. Втім, я не кажу, щоб мудрець постійно йшов тим самим кроком, але тією ж дорогою. Третє. Приглянься до себе. Чи немає якоїсь неузгодженості між твоєю домівкою і твоїм одягом? Чи не буваєш щедрим щодо себе, а скупим, коли йдеться про тих, хто тебе оточує? Чи ти не надто ощадливий у їжі, а роздратний у будівництві? Візьми одну якусь мірку і відповідно до неї вирівнюй усе своє життя. Дехто мов би щулиться дома, зате дає собі волю поза домом.
Це хибна непостійність, що свідчить про хистку душу, яка ще не має свого мірного подиху. Четверте. Скажу одразу, звідки те хитання, ота розбіжність задумів і вчинків. Ніхто не задумується над тим, чого він власне хоче, а коли й задумається, то замість уперто домагатися свого, перестрибує до чогось іншого і не тільки змінює своє бажання, а й повертається, скочується до щойно покинутого чи навіть відкинутого. П'яте. Так от, оминаючи тут давнє визначення мудрості й охоплюючи загалом спосіб людського життя, я б задовольнився, відповідаючи на питання, що таке мудрість, такою відповіддю: завжди одного й того ж самого прагнути, одне й те ж саме відкидати. Зайве тут наводити коротку заувагу. Те, що бажаєш, повинне бути правильним, справедливим. Лише правильне й справедливе може бути предметом нашого постійного бажання. Шосте. Люди ж на загал знають, чого вони бажають, хіба що саме в ту хвилину, коли бажають. Ніхто не визначив для себе наперед, чого він має бажати, а що відкидати. Тому-то людська думка з дня на день міняється, обертається на протилежну, так і збігає життя для багатьох, стає грою випадку. Отже, тримайся того, за що взявся, то, можливо, сягнеш досконалості, чи принаймні тієї межі, на якій тільки ти один знатимеш, що це ще не досконалість. Сьоме. А що ж буде, запитаєш, з усією тією юрбою, що мене оточує? Перестанеш її годувати, і сама себе прогодує. Завдяки вбогості дізнаєшся те, чого ти не міг дізнатися завдяки самому собі. Вбогість залишить побіч тебе справжніх друзів. Відійде кожен, хто тримався не тебе, а чогось такого, що сподівався від тебе мати. То чи не варто полюбити ту вбогість хіба за те, що вона вкаже, хто тебе любить?
Коли ж то настане день, як уже ніхто не брехатиме на твою честь. Восьме. То хай на одне лиш будуть спрямовані твої помисли, про одне лиш турбуйся, одного тільки жадай, доручивши Богові всі інші свої бажання, щоб бути задоволеним собою самим і тими благами, що в тобі самому народжуються. Чи може якесь щастя бути ближчим, досяжнішим? Обмежуючись малим, зупинись на тому, що вже не зможе стати причиною твого падіння. А щоб тебе заохотити, відразу при цьому листі сплачу тобі данину, яка стосуватиметься нашої бесіди. Дев'яте. Хай, може, гніватимеся, але й цього разу моїм платником буде Епікур. Цитата. «Твоя мова, повір мені, буде переконливішою, коли виголошуватимеш її в лахманах із простого ложа. Не тільки промовлятимеш, доводитимеш». Кінець цитати. Та й на мене, до речі, цілком інше враження справляють слова нашого Деметрія після того, як я бачив його, нічим не вкритого, на ложі, який підстилкою назвати годі, не проповідника, а свідка правди. Десяте. Виходить, не можна зневажати багатства й тоді, коли володієш ним. Чому б ні? Великий духом і той, хто вдосталь подивувавшись, відкіля це спливлось до нього стільки багатств, та насміявшись, чому саме його вони вподобали, більше від них наслухається від інших, аніж сам відчуває, що то таки його власність. То не дрібниця жити поряд з багатством і не зіпсуватися від того сусідства. Великою людиною є той, хто убогий серед багатства. Одинадцяте. Але не знаю, скажеш, як то він, зубожівши, терпітиме ту вбогість. Я рівно ж засумніваюся, чи той епікурів бідняк, розбагатівши, зуміє знехтувати багатством. Значить, як про одного, так і про другого треба судити, дивлячись, який у кожного дух. Чи один із них відданий вбогості, чи другий не відданий, бува, багатству.
Інакше і те злиденне ложе, і лахмани, якщо виявиться, що не вибір, а потреба привела до них, будуть надто слабкими доказами доброї волі. Дванадцяте. Врешті, ознакою гарних задатків є те, коли не спішиш до вбогості, мов до меду, а просто готуєшся до неї, як до чогось легкого, що не завдасть тобі прикрощів. Так воно і справді, мій Луцілію, легке, навіть солодке, коли війдеш у той стан після тривалих роздумів, бо тільки у скромному житті знаходимо те, без чого не буває приємності – безпечність. Тринадцяте. Тому-то вважаю потрібним, за прикладом видатних мужів, я вже писав тобі про це, дібрати декілька днів, коли б ми, випробовуючи себе уявною вбогістю, готувались до вбогості справжньої. А це конче потрібно робити ще й тому, що ми геть просякнули розкошами і з чим би не зіткнулись, усе вважаємо суворим та прикрим. Треба, щоб душа прокинулась од сну. Мусимо трусонути нею, нагадати їй про те, наскільки мало визначила для нас природа. Ніхто не народжується багатим. Кожному, хто виринає на світло денне, велено вдовольнятися молоком та плотниною. Тим починаємо. Згодом і володарства для нас затісні. Бувай здорово!